Всім привіт! Я Роман Веніт, вчитель фізичної культури Херсонського ліцею No51. Всі ви знаєте, що діти це наше майбутнє. Тому з нагоди Міжнародного дня захисту дітей та Всеукраїнського олімпійського дня я запускаю спортивний чек під назвою Здорові діти, Здорова нація. Буду виконувати вправу регулювання м'ячем. Передаю наступну вправу Денису Віталійовичу в бурпі. Дім привіт, мене звати Денис Віталійович. Я вчитель ліцею 51. Ми приймаємо участь в челенджі. Моя вправа це в бурпі. Передаю наступному присідання. Всім привіт! Мене звати Дарія і моя вправа – це присідання. Передаю наступному випади вперед. Всім привіт! Мене звати Денис і я буду робити випади вперед. Попну джаркин джер. -пінджер. Привіт, моя вправо джаркин дже. Передаю в наступному відписне. Всім привіт! Ми вправо відпискання. Поради наступного вправи наразі. Всім привіт, я буду робити вправу на прес. Передаю наступному випади назад. Всім привіт! Я буду робити випади назад. Передаю наступному скручиванию. Всем привет! Моя вправо. Скручивание. Тянем туда Передаю наступному приседанию. Всем привет! Я люблю приседания с выпадом. Передаю в наступному нахилі до кожної ноги. Всім привіт, моя справа – нахили до кожної ноги. В наступному підтягуванні. Привіт, буду виконувати підтягування на попередній. В Передаю наступному віджиманню. Привіт. Буду виконувати вправу віджимання. Передаю слово наступному. Стрибки на одній нозі. Привіт, мене звати Марія. Я буду виконувати стрибки на одній нозі. І ногами. Привіт, мене звати Глі. Я буду виконувати махи ногами. Передаю наступному кругові оберти руками. Привіт, сьогодні буду виконувати оберт руками. Під наступному стрибки на двох ногах. Будемо виконувати стрибки на двох ногах. Передаю наступному наступними круговим оберті головою. Всім привіт! Моя слава, оберти головою. Привіт, Буду виконувати біг на місці. Я завершу насчемон з курсонського ліцею номер 51